Корабель – це не просто метал і залізо, машина. В першу чергу це люди, екіпаж.
Команда корвету «Тернопіль» у Тернополі. Багато хто із них не лише тут, а й на Західній Україні вперше.
В санаторії проходимо процедури, восстанавливаемся просто после Севастополя.
Для тернополян ці хлопці вже стали рідними. Ще під час облоги корабля за них вболівали цілими сім'ями. Діти, аби підтримати, малювали їм малюнки, дорослі писали листи.
Для нас Тернопілля – це не тільки ті люди, які мешкають в нашій області, це не тільки ті люди, які вболівають за нашу країну, за наш край. Команда корвету «Тернопіль» – це теж тернополяни, це теж наші рідні, це наша родина, наша сім'я.
Тернополю місту екіпаж Тернополя корвета передав прапор, під яким двадцять шість днів простояв у блокаді. Він висів на щоглі до останньої хвилини, поки вороги не захопили корабель та не зрізали стяг.
Мы хотели бы его передать вам на временное сохранение до получения нами либо нового корабля, который будет носить то же самое имя, либо нашего старого корабля, который нам вернут. Нам передал город.
Дякую за службу.
Також передали герб корабля, з яким той пройшов не одну тисячу миль та брав участь у навчаннях, в тому числі і міжнародних. А ще корок від шампанського, яке розбили, коли вперше спустили корабель на воду. Опісля всі разом заспівали гімн країни, яку зрадити не було навіть у думках.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці.
Переданий Тернополю прапор екіпаж проніс центром міста на театральний майдан.
Мы вернули матерям, будем так говорить, их живых сыновей. Я считаю, что моя основная задача как офицера военно-морских сил на данный момент выполнена. Еще раз большое спасибо городу, большое спасибо области за поддержку. Слава Украине!
Із площі екіпаж корвету «Тернопіль» проводжали аплодисментами, як справжніх героїв.